У корпусному парку Полтави 2 січня із родиною прогулюється Ігор Редька.
Святкували вдома з родиною, як і останні, мабуть, років 6, з дітьми, з батьками. Подивилися звернення президента, трішки поплакали, понадіялися на майбутнє, на перемогу. Ми проживаємо на Добрянщині, було тихо, все спокійно.
Ці новорічні свята на Полтавщині вперше минули з обмеженнями, які пов'язані з воєнним станом. Вони діяли, як і в інші дні. Зокрема, була комендантська година, обмеження щодо продажу алкоголю та заборона на купівлю і використання піротехніки. Усе це раніше затвердила Рада оборони області.
Ця новорічна ніч в Полтавській області пройшла спокійно. На чергуванні перебуває понад 250 чоловік особового складу та близько 80 одиниць пожежно-рятувальної та іншої спеціальної техніки.
Що стосується надзвичайних подій, у нас всього виникло їх 14, із них 11 – це пожежі, в основному це житловий сектор, 9 пожеж, одна людина загинула. Це сталося учора у селі Іванове Селище. Під час пожежі загинула жінка 58 років. В новорічну ніч бувало таке, що, наприклад, один підрозділ навіть не заїжджав до свого підрозділу, тобто просто пожежа на пожежі. Бували і такі випадки. Рік на рік він не повторюється.
У посиленому режимі, крім рятувальників, працювали у новорічні вихідні й правоохоронці.
До нас не надійшло жодного повідомлення про використання піротехнічних засобів. На території області всього доставлялося до територіальних підрозділів для перевірки троє осіб, які порушували комендантську годину. Зазвичай це десятки людей. Недоречно порівнювати мирні часи і воєнні часи. Звичайно, що в мирний час люди виходили до новорічних ялинок, вживали спиртні напої, то, звісно, і реєструвалися відповідні вуличні правопорушення.
2023 рік на площі біля театру імені Гоголя не зустрічали, бо не було ні святкувань, ні ялинки.
Так як і планував, вдома з сім'єю, з жінкою, з дитиною. Слава Богу, піротехніки не чув.
Новорічного настрою особливо не було, оскільки зараз якби військова агресія Росії проти України, так, все ж таки більш по-домашньому були вдома, оскільки, знову ж таки, настрою не було, тому в колі сім'ї під звук повітряної тривоги, так як і всі інші.
Є збільшення загальної кількості виїздів бригади звернень на лінію 103, пов'язаних з гострими респіраторними захворюваннями. Минулі роки на такі свята була у нас окрема статистика, статистичні звіти стосовно травмувань з використанням піротехнічних засобів. Дійсно, ті обмеження, які в цьому році дали позитивний результат.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.